Книга пророка Ісаї, розділ шістдесят четвертий. Як полум'я спалює хмиз і від вогню кипить вода, так нехай твоє ім'я стане відомим твоїм ворогам, щоб від твоєї присутності тремтіли народи. Коли ти сходив на землю і звершував дивовижні речі, яких ми не чекали, то від твоєї появи тряслися гори. З давніх давен не було чути й не доходило до наших вух, і жодне око не бачило іншого Бога, крім тебе, котрий стільки учинив би для тих, котрі на нього покладаються. Ти виходиш, щоб зустрітись з тими, які з радістю чинять праведне і котрі пам'ятають про твої дороги. Так, ти гнівався на нас, бо ми віддавна грішили, але як же нам спастися? Ми всі були як щось нечисте, і вся наша праведність, наче поплямована одежа. Ми всі зів'яли, наче листя, а наші пороки нас несуть, немов вітер. І немає жодного, хто прикликав би твоє ім'я, і хто піднявся би, щоб вхопитись за тебе. Ти заховав від нас своє обличчя і залишив нас животіти в наших гріхах. Але ж ти, Господи, наш Отець, ми лише глина, а ти наш Творець. І усі ми твориво твоїх рук. Не гнівайся на нас, Господи, понад міру, і не пам'ятай наших гріхів, будь ласка, зглянься над нами, адже всі ми твій народ. Твої святі міста перетворились на пустелю, Сіон спустошений, Єрусалим зруйнований. Наш святий і прославлений храм, де тобі поклонялись наші батьки, згорів у пожежі. Знищене все, що було для нас миле. Невже й після цього, Господи, ти будеш зволікати, зберігаючи мовчання, і надалі будеш суворо нас карати?